А які запитання вам зазвичай задають е, підприємиці перед тим, як прийняти рішення е, запускати чи не запускати такий центр у партнерстві? І, і, і знаєте, для нас це дуже незвична модель, бо ми практично завжди працюємо або з моделями, які зовсім пасивні для інвестора, де підприємницький бекграунд не потрібен, або моделі складні, де потрібні справді професійні, дуже серйозні підприємці. А у вас е, така якась історія посередині, з одного, з одного боку, м, тут потрібна така душа, організаційний е, організатор, так, цей ентузіазм потрібен.
Бажання велике.
З іншого боку, якихось таких хардкорних підприємницьких навиків начебто не потрібно. От, і, і, і для мене це, я, я намагаюся зрозуміти цей аватар, що, от, що, чим вони переймаються, на основі чого приймається рішення летіти чи не летіти?
Ну, це справа життя, це бізнес для душі і такий соціальний вклад великий. Ви не повірите, але я, ну, інтерв'юю всіх своїх партнерів, і для кожного вони кажуть, ми хочемо робити щось значиме. Ми не хочемо перекладати там папірці, і це для них і для мене це от такий вклад взагалі в розвиток України, майбутнього покоління. Тобто це є таким тригером, ну, в сімдесят відсотків, навіть вісімдесят відсотків партнерів. Тобто ти не просто шестеренка в якійсь великій корпорації, ти створюєш свою корпорацію своєю душею, а хочеш розвитку, то відкриваєш додаткові філії.
Окей, і які їх тоді ключові питання чи запити?
Ну, всі хвилюються, що не буде дітей. <laughs> Тобто це, я все зроблю, не буде дітей. Оце я чую від кожної, ну, від дев'яноста відсотків.
Ну, я так розумію, це саме брак підприємницького досвіду, коли вони думають, ну а як це?
Бо вони не розуміють процес.
Як зробити ремонт?
А як зробити та?
Я розумію.
А як, щоб діти прийшли, я не розумію.
Окей, прикольно. І ваша відповідь на це питання тоді, от маркетингові плани, у нас є там налаштований таргетинг в Facebook і там.
У нас є п'ятдесят плюс засобів, як залучити клієнтів. Тут, ну...
Але я, я правильно розумію, наприклад, якщо там є якісь такі процеси, які потребують е, багато досвіду, наприклад, не знаю, там запуск таргетингу в Фейсбуці, то це робить підрядник.
Так, так, є підрядник, яким це займається.
Тобто це, це не треба очікувати, що зараз кожен ваш франчайзі має бути,
Хоча ми весь час, от зараз змінилось налаштування, ми прекрасно, ми навчили партнерів налаштовувати рекламу в Фейсбуці, натиснути три кнопки. І потік заявок прекрасний, тому що я працювала і з таргетинговими компаніями, і самостійно вмію це налаштовувати отак, схематично. І результат одинаковий. Тому наші партнери вміють все такі універсальні солдати, якщо є бажання навчитися. Якщо нема, звичайно, можна взяти.
то вони йдуть просто тоді по вашому шаблону.
Так, Так, там ну, дуже все просто насправді.
Переймаються, що не буде дітей, це зрозуміла історія. А про що ще питають? От вони вам задають, наприклад, там якісь фінансові питання.
Ну, юридичні моменти, як от зараз відкриття, чи має бути бомбосховище, чи це дозволено якимись управліннями, і діти, безпека, тобто таким різним. Ну, у нас є також юрист, є бухгалтер, яка ці моменти пояснює. Хвилювалася, що під час вони відкриваються ФОП, як відкрити ФОП? Не було перших, не знаю, п'ять тижнів не було.
Ну, там реєстри були закриті, так, я пам'ятаю.
І оце в нас Франківськ відкривався, каже, боже, я не можу відкритися, якщо я не ФОП, бо це все неправильно. У нас ну, дуже чіткі і правильні партнери. І з понеділка в Дії відкрили можливість ФОП відкрити.